Посівна кампанія на Прикарпатті добігає кінця. Цього року вона проходить не лише з урахуванням погодних умов, а й викликів воєнного стану. Відтак агровиробники адаптували сівозміну, виробничі практики, комерційні підходи щодо придбання основних витратних ресурсів та реалізації врожаю.
Вся посівна площа цього року на Прикарпатті становить триста дев'яносто тисяч гектарів. Значно більше сіють ріпаку та сої, а ще гречки, розповідає директорка департаменту агропромислового розвитку обласної державної адміністрації. Продовжує, через несприятливі погодні умови посівна затягнулася, однак аграрії наздоганяють і вже дев'яносто відсотків запланованого посіяли.
Завершено посів ярої пшениці, ячменю, вівса, гороху, соняшнику, гречки та посадку картоплі.
З метою забезпечення продовольчої безпеки області створені всі умови для проведення весняно-польових робіт. Також цього року збільшено площі вирощування овочів, оскільки врожаю з окупованих чи замінованих областей очікувати не варто. До слова, для тих, хто хоче розвивати чи започатковувати аграрний бізнес чи садівництво, діє урядова програма «Є робота», яка дає можливість аграріям чи фермерам отримати гранти.
Грантова програма дозволяє залучити від ста сорока тисяч до чотирьохсот тисяч гривень за гектар, але не більше десяти мільйонів гривень, відповідно до суми за один гектар. Цими коштами можна оплатити будь-які витрати, пов'язані з реалізацією проєкту висадки насаджень, постачальникам, продавцям матеріалів згідно укладеного договору. Гранти надаються в розмірі не більше сімдесяти відсотків вартості проєкту висадки насаджень та за умови фінансування коштами отримувача власні та або кредитні різниці між вартістю всього проєкту висадки насаджень та обсягу гранту.
До слова, минулого року цією програмою вже скористалися десять сільгоспвиробників, які отримали гранти на суму понад двадцять сім мільйонів гривень.